Доброго дня! Хотіла показати варіант укриття, такий дизайнерський. Вже коли не було нічого, не оставалося ні ящиків, ні коробок, ні виварок, ні відер. У мене були ось такі пеньки, дивіться, з отвором. І ось Карл Klehm перетримав приморозок у такому дизайнерському укритті. Ось такий красунчик, першорічка Карл Klehm, посаджений восени 24-го року. Можливо, можна було і не накривати, він ще червоне листячко має. Але ось краще було перестрахуватися. Будемо чекати на квітування.